Безкоштовні екскурсії в музеї просто неба. Що варто побачити? Серед старовинних хаток, в яких кілька століть тому жили українці, екскурсію проводить Валентина Бордіян.
Музеї такого плану відрізняються тим, що тут ви все можете побачити, бо от Буковинське село, ви можете побачити його в природному середовищі.
Тут, у музеї просто неба, старовинні експонати, млини, шинок, церква, старовинна брама і будиночки, які у свої часи зводили люди у різних районах області та регіонах України. Катерина, яка приїхала до Чернівців з Луганщини, захоплена неймовірною атмосферою, каже, екскурсія музеєм допомогла забути про сучасні проблеми та рутину.
У нас такая ситуация.
У нас така ситуація, зараз часу багато, тому що ми вирвані із звичного життя та із іншої сторони грошей мало. Шукаєш, що дізнатися нового. Тому і безкоштовні екскурсії для нас саме те.
Розповідає, що про безкоштовні екскурсії, які проводять щодругого вівторка місяця у чернівецьких музеях, дізналася від містян. Тож взяла з собою подругу та разом вирішили відвідати скансен.
Хочу сказать, что очень познавательно.
Хочу сказати, що дуже пізнавально, неймовірно хороша екскурсовод, дуже цікаво. Коли б ми дивилися самі, це одне, та коли нам розповідають історію, це зовсім інше. А взагалі, мені Чернівці подобаються архітектурою. Місто зачаровує.
Музей просто неба – це місце, де можна провести цілий день, досліджуючи історію та культуру нашої країни, каже Олександра.
Вони дуже потрібні і дуже потрібні більше їх проводити можливо для молодших, для дітей, для студентів.
Чернівецький обласний музей народної архітектури та побуту – це місце, яке обов'язково варто відвідати, щоб побачити, як жили та працювали наші предки, та згадати красу та багатство української культури. Тут також відвідувачів запрошують відпочити у затишних альтанках, погуляти територію та гарно провести час з друзями та родиною. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.